Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей від різних виробників. Тому давайте по одному знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який зараз вивантажуємо, це Kubota GL27. Розмір задньої резини 11,2 на 26, трьохциліндровий 1,5-літровий дизельний двигун, який видає 27 кінських сил. Реверс є, гідропідсилювач є, коробка напівгідравлічна U-Shift, повишені, понижені. Сидіння виглядає гарно, кермо виглядає гарно, підлога рівна, оберт на місці. Заявлено 761 мотогодина, дуже гарна резина, трьохточка, швидкоз'єм. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9500 умовних одиниць. Наступний буде Kubota A195. Це найбільший тракторець серії Asti, 19 кінських сил, трьохциліндровий, рівна підлога. По дисках він 94-го року, розмір задньої резини 8,3 на 22, боковий циліндр є, коробка механічна, 649 мотогодин, пам'ять задньої навіски, кермо виглядає добре, трьохточка, бачимо боковий циліндр. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5800 умовних одиниць. Кубота Asti A17, ще один серії Asti, передня резина нова, уже 17 кінських сил, тут стоїть трьохциліндровий двигун з робочим об'ємом 1 літр, 8,3 на 20, трьохточка, боковий циліндр, керування боковим циліндром, механіка, пам'ять навіски, заявлено 540 мотогодин, рівна підлога, оберт на місці. Вартість, до речі, ще по дисках він 89-го року. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5700 умовних одиниць. Далі бачимо Mitsubishi MT-226, по дисках тракторець 96-го року. Тут у нас стоїть чотирьохциліндровий 22-сильний дизельний двигун. Задня резина 9,5 на 22 з хорошими карбами, без мікротріщин. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки, захист від сонця. Є реверс. Є у нас гідропідсилювач керма. Гляньте, які гарні мости. Рівна підлога, сидіння виглядає адекватно. Коробка передач звичайна механічна чотирьохступенева і 4 діапазона повишених, понижених. Вал відбору потужності так само. 4 вперед і реверс на вал відбору, тому що і 4 назад. Заявлене напрацювання 879 мотогодин. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7200 умовних одиниць.
Наступний Kubota GL 241. 25 кінських сил, по дисках трактор 97-го року. Задня резина має розмір 9,5 на 24, передня резина 6 на 14 повністю нова. 769 мотогодин, є гідропідсилювач, є пам'ять, є реверс. І при цьому звичайна механічна коробка передач. Оберт на місці є, боковий плаваючий є, рівна підлога, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8600 умовних одиниць. Наступний Kubota GL 200 з кабіною і з фронтальним навантажувачем. По дисках тракторець 93-го року. По комплектації є реверс, гідропідсилювач керма. Задня резина має розмір 8,3 на 24. Помаленьку його спустимо. Позаду буде трьохточкова навіска, трикутник для швидкоз'єму. Виробник задньої резини Falken. Давайте легенько його притримаємо. Висота кабіни 2 метри. І давайте заглянемо ще всередину. Так, є. Коробка передач напівгідравлічна U-Shift. 8 передач, повишені, понижені. Максимальна швидкість 15 км. Гляньте на стан керма. Звісно ж, реверс підсилювач. 612 мотогодин, пам'ять задньої навіски, боковий плаваючий режим. Ось так керується боковий циліндр. Дуже цікаво, його сюди, до речі, вивели. Керування пічкою, кондиціонером, додатковим світлом і магнітолою. Вартість ось такого комплекту з ковшем, кабіною, ґрунтофрезою і доставкою 11 тисяч умовних одиниць. Наступний буде в нас Янмар AF16. Це тракторець трьохциліндровий, 16 кінських сил. Трьохточка, дуга безпеки, реверс, коробка звичайна механічна. Напрацювання 989 мотогодин. Є функція оберт на місці. Є боковий циліндр з боковим плаваючим. По дисках 96 рік, розмір резини 8,3 на 20. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6 тисяч умовних одиниць. І заключний на сьогодні це в нас тракторець з кабіною 32 кінських сили Kubota GL 32 з 1,5-літровим трьохциліндровим дизельним двигуном. По дисках трактор 92 року. Задня резина в нас тут широка, йде 13,6 на 24 і розборний диск. Висота кабіни 2 метри. Є пічка для охолодження, ось цей вентилятор.
По комплектації маємо реверс, гідропідсилювач керма, коробка передач напівгідравлічна U-Shift, 8 вперед, 8 назад, ще й повишені, дякуючи реверсу. Функція оберт на місці, пам'ять навіски тут є, боковий циліндр з боковим плаваючим тут є. Напрацювання 919 мотогодин. Ось так тут все виглядає. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 12 600 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Є вже багато охочих, які хочуть оглянути. Є два трактора з кабіною, є тракторці короткої бази А17, А19, АФ16, є навіть з фронтальним навантажувачем. Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.